Для зручності жителів віддаленого селища Зелене, що в Інгулецькому районі, тут на один день розгорнули тимчасовий пункт видачі пакунків з продовольством для шістдесяти п'яти мешканців населеного пункту, що підпадають під нову категорію пенсіонери, що отримують пенсію від двох тисяч шестисот до шести з половиною тисяч гривень. За своїм набором з харчами завітала і пані Валентина, яка майже сорок років пропрацювала у ревізійній комісії Широківської громади. Жінка каже, вдячна за організацію пункту у їх селищі, оскільки добиратися до міста через поважний вік вже тяжко.
Я отримала гуманітарну допомогу продуктову від Криворізького виконкому та військової адміністрації міста Кривого Рогу. Хочу висловити велику подяку їм за цю допомогу, яка необхідна для нас в цей тяжкий час. Цю таку допомогу потребують багато мешканців нашого селища.
А от пані Антоніна прийшла отримати пакунок для своєї матері, оскільки професія оглядачки вагонів на Укрзалізниці взяла своє. Через постійний рух на роботі зараз у поважному віці жінка ледве ходить, тому й попросила доньку забрати свій набір з харчами.
Дуже важливо, дякую, спасибі, тому що ну, такий час. Ціни, звісно, просто не спі- не встигаємо. Треба платити, буде опалювальний сезон і платити за комуналку, то трошки, да, важкувато. Спасибо, звісно, нашій адміністрації і всім, хто допомагає в такий скрутний час.
На постійній основі в Інгулецькому районі працюють два пункти видачі проднаборів для містян. За четверту хвилю, що розпочалася першого вересня, планують видати чотири тисячі двісті пакунків. Проте містяни із списку перших тридцяти семи категорій ще також можуть забрати свої проднабори. Зокрема, у Інгулецькому районі за три хвилі видали сім тисяч вісімсот пакунків із дев'яти тисяч двохсот запланованих.
Попередні три хвилі, які видавалися раніше, вони теж продовжують видаватися, тому що багато було людей з Інгульця евакуйовано раніше, вони повід'їжджали в інші місця проживання. Тому я хочу запрошувати тих людей, які вже повернулися до наших пунктів, перевірити себе в списках і отримати набір, який йому по даній, по відповідній категорії можна отримати.
Свої пакунки з борошном, макаронами, крупою, олією, тушонкою та згущеним молоком криворіжці можуть отримати у двадцяти семи пунктах, що нині працюють з понеділка по суботу з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль. Загалом планується видача наборів для п'ятдесяти тисяч міських родин. За більш детальною інформацією звертайтеся за номерами телефонів у своїх районах, що зараз бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.